Потом кабель.
Потім кабель. Після обіду затягнете одразу кабель.
После обеда затянете сразу кабель.
Усередині сортувального комплексу прокладають електромережі та водовідведення.
Освещение, вот, ну, а вот освещение, вот освещение.
Освітлення ось, лотки для освітлення.
Це ви те, що ви вже проклали, так?
Це вже що проклали. Шина заземления по контуру, по всему цеху делаем.
Шинозаземлення по контуру по всьому цеху робимо, підключення водостоків і підключення розеточних постів для обслуговування цехів.
Подключение водостоков, и подключение постов, розеточных постов для обслуживания цеха. Щоб все загоріло, працювало.
Головний енергетик Олександр Басанець говорить, тут працюватиме сортувальна лінія. Облаштувати її мають за два місяці, лишилася п'ята частина робіт.
У нас взагалі генеральний підрядник
Директор муніципальної компанії поводження з відходами Юрій Суярко показує кабіну основного сортування, яку демонтували за останній місяць.
основного сортування. Тут вже змонтована система витяжки повітря, десятикратний обмін, подача свіжого повітря йде зверху і потім циркулює через відходи в витяжку. Тому ті люди, що працюватимуть на даній сортувальній лінії, будуть дихати свіжим повітрям, що подається зверху. А те, те повітря, те шкідливі якісь можливі там запахи, вони всі будуть заходити сюди в нижню частину витяжки.
Новий комплекс почали зводити чотири роки тому навпроти старого Дергачівського полігону. Той вже був заповнений. Його рекультивували. У новому комплексі сортувальний цех, мийка для машин, газова магістраль та техніка. На все це взяли кредит від Світового банку – п'ятдесят два мільйони доларів. Розпорядником коштів є Мінфін. Він і встановлює ліміти використання грошей. Від початку будівництва запуск відкладали п'ять разів. Востаннє завершення робіт прогнозували у грудні, але у серпні через похибку у фінансових документах не змогли отримати від уряду необхідну суму. Тож на три місяці знову зупинили роботи, поновили наприкінці листопада, розповідає Суярко.
Тому після того, як у жовтні пройшов перерозподіл коштів, з інших, зняли з тих проєктів, які не йдуть ще, чи було видно, що ці проєкти не мож, не зможуть використати ті кошти, які на них було виділено спочатку. Ці кошти були переведені на наші проєкти. Був певний час для того, щоб знову повернути всіх підрядників до виконання своїх робіт.
Цього року на комплекс та рекультивацію старого полігону витратили до п'ятнадцяти мільйонів доларів. На наступний залишилося вісім мільйонів. Вже склали план робіт.
По даному плану десь у лютому місяці планується запуск окремих ділянок сортувального комплексу, і вже в березні буде запуск в цілому. Також в кінці березня планується завезення перших відходів.
Суярко каже, повністю здати увесь комплекс планують до кінця квітня. Щороку на полігоні приймають до трьохсот тисяч тонн відходів з Харкова. Четверту частину з них зможуть сортувати. На повторну переробку відбиратимуть пластик, папір і скло. Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.